Друзі, мої вітання! Мене звати Марія Ви на ютуб каналі і нас вже разом з вами 100 тисяч підписників. Тому це не може не радувати, адже з кожним днем наш контент дивиться все більше і більше людей. Підписуйся і ти також, адже тут цікаво, ексклюзивно. І завжди відповідають тільки топові езотеричні спікери. Отож, друзі, саме сьогодні до вас ми запросили і Гаю. будемо розмовляти на різноманітні теми. Не прогавте можливість поставити її питання в коментарях під цим відео, адже традиційно на найцікавіші відповідаємо в наступних ефірах. Панісі до вітаємо вас на нашому каналі. Дуже раді вас бачити сьогодні. Надзвичайно не, просто неперевершено сьогодні виглядаєте, в принципі, як і завжди. І. Е чи сьогодні на початку 2025 року поспілкуватися із вами саме на рахунок штучного інтелекту, чи може штучний інтелект стати загрозою для людини, для її духовного розвитку, для її фізичного розвитку в цілому? І загалом, в принципі, що несе для нас штучний інтелект? Штучний інтелект може робити дуже багато функцій. А може дійсно допомагати людям, але в той самий час і шкодити, тому що багато аналізу, який робить штучний інтелект, а люди почнуть лінуватися, робити цей аналіз самостійно. І дійсно не варто демонізувати штучний інтелект, тому що штучний інтелект він все одно діє в рамках певних Програм, які йому запрограмовані, і якщо нам показують відео, що штучний інтелект робить змову проти людей і так далі, і тому подібне, це також програми, які були закладені програмістами в штучний інтелект. Штучний інтелект завжди діє в рамках певних програм, певних алгоритмів. Він не може просто діяти за межами цих алгоритмів. І сіточка, дякуємо щиро. Яку роль відіграє ще у формуванні нової колективної свідомості на вашу думку? Звичайно, колективна свідомість змінюється, і люди все більше і більше вивчають штучний інтелект, спілкуються з штучним інтелектом. Людям не вистачає спілкування. Вони закриті в будинках, вони не хочуть виходити, всі живуть в інтернеті. І інтернет замінив для людей. Комунікація з іншими людьми навіть згадайте в нашому дитинстві діти бавилися у дворі. Це були зграї дітей, які бігали зранку до ночі. Зараз ви не побачите влітку восени. Взимку дітей, які з граями бавляться, тобто немає дітей. Де вони всі? Вони сидять вдома в комп'ютерах, в телефонах, і їх цікавить тільки те, що відбувається в інтернеті. Тому так дійсно відбувається процес розділення суспільства. І кожен закривається в своїй квартирі в свою маленьку коробочку, і звичайно, хочеться спілкування. Тому люди спілкуються з штучним інтелектом, і наступний крок це заміна родини на роботів. Це те, що зараз намагається створити Ілон Маск. Він відкрито рекламує партнера як робота, і це означає, що вже дуже скоро будуть продаватися роботи, які зможуть виконувати всі функції партнера, готувати, прибирати в будинку, розмовляти, відповідати тобі на будь-які питання, ходити на вечерю, ходити до ресторану. І якщо я правильно розумію, то їх навіть не будуть задорого продавати, ціна стартуватиме від 20-50 тисяч доларів за робота, деякі роботи навіть будуть продаватися по 10 тисяч, потім по 5, потім по 1 тисячі, і потім вже... По 100 доларів а зможе кожен собі дозволити. Це спеціально робиться для того, щоб руйнувати структуру сім'ї і для того, щоб люди, які не можуть налагодити спілкування, не працювали з внутрішніми бар'єрами, а просто купували собі роботів для спілкування. Зараз це штучний інтелект. Як цікаво, будемо спостерігати. Звісно, за цим будемо дивитися. А, Загалом так ви от що на принципі сказали про те, що Ілон Маск так в принципі якби пропагує, можна сказати, це. Яка для нього вигода так і з цього, яка ключова місія, те, щоб все абсолютно стало роботизовано? Це як підкорення певної метою якогось світу? власне, Цими так, роботами він по він, повідомлення. Так, він являється представником роботизованої цивілізації, він представляє їхні інтереси тут, і тому він оновлює ці всі моменти і створює штучний інтелект, вкладає в це дуже великі гроші. Насправді він також розуміє, що це принесе йому велетенські гроші у майбутньому. І також я знаю, що буде доступна функція для людей, які втратили своїх близьких, кохану людину, близьку людину, замінити цю людину роботом повністю відповідної зовнішністю, відповідним голосом, відповідними повадками до тої людини, яка померла. Тобто штучний інтелект зможе считати, Питати всі відео з цією людиною, всі фотографії, як ця людина себе поводила, і відобразити у роботі повністю цю людину. Тому багато людей, хто втратив близьку людину, почнуть жити в ілюзії, наче вони не втратили цю людину просто з роботом. Це просто жах, якщо чесно, не знаю, в мене просто не вкладається в голові, яким чином можна принципіалізувати людину, якої вже немає із нами. Так, і, власне, от хочу запитати на рахунок того, чи існує ризик того, що Ші перевершить людський контроль дійсно в майбутньому. Насправді Ші. Може бути набагато досконаліше, ніж людський розум, звичайно. Якщо людина не працює своєю підсвідомістю, вона не робить духовних практик, не медитує, а ще стовідсотково перевершує людину. Але знову ж таки будь-який заколо. Штучного інтелекту він може бути тільки в рамках алгоритмів, які в нього закладені. Тобто, програмісти вони створять в штучному інтелекті програму заколоту проти людства, і це буде зроблено для того, щоб знищити просто певну кількість людей. Якщо вони цього захочуть, вони можуть це створити. Ви маєте зрозуміти, що все, що йде за. Чи воно створено програмістами, які створювали ось ці певні алгоритми, в рамках яких діє штучний інтелект. Іхто дякуємо вам за, в принципі, те, що так сьогодні ви говорите із нами. І також хочу поговорити власне про кримічні уроки, які на сьогоднішній день проходить Україна через сучасні випробування. Чи це все ж таки карма, чи це випадковість, що наразі відбувається? Україна проходить в таких самих роках, як в принципі, весь світ. Але в Україні інша місія. Україна це золота територія, і Україна це територія майбутнього. І та війна, яка ведеться в Україні, це війна за майбутнє. Тому що на цій території в майбутньому буде життя, буде розквіт. Але е, під час період великих катаклізм багато територій вони будуть знищені. Але це не Україна. І тому е, зараз вже а люди, які воюють за цю територію, вони прекрасно розуміють, що це територія майбутнього, і тому це дійсно війна за майбутнє, це безпечна територія. Вона не постраждає у катаклізми. Так Україну можуть зачепити катаклізми, але ця територія не буде знищена в катаклізмах. Вона не буде там повністю затоплена, вона не буде спалена, не буде таких. Сильних землетрусів, тобто якісь невеликі землетруси можливі, але не суттєві, не сильні, тому це дуже гарна територія, і ось тому зараз ця територія вона просто проходить своє переродження. Дуже цікаво. Чи наблизиться світ до глобальної гармонії або навпаки посилиться конфлікт між великими державами? Всі процеси будуть посилюватися до 2030 року, і тільки з 2030 року ми відчуємо полегшення. А зараз ми входимо в такий період, коли все буде відбуватися одночасно, особливо 25 й рік, 26 й рік, до 27 го року дуже велике напруження. Відбувається, тобто якісь можуть спалахувати конфлікти на рівному місці війни, катаклізми, підтоплення землетруси, пожежі. А... Інформація про інопланетян буде активно розповсюджуватися далі, вірус буде розповсюджуватися. Тобто, все одразу буде відбуватися щось на якійсь території, якісь глобальні збої електричної мережі. Тому е, треба бути готовими до всього, але вірити в те, що якщо ми з вами тут, то ми однозначно пройдемо ці випробування, ці іспити і все буде добре вірю в те, що ми, українці, ми поранемося за цим. Я також вірю саме у те, що ми однозначно із цими викликами впораємося і навіть більше нам, з нас будуть брати в майбутньому приклад. Ісіто, які країни стануть, на вашу думку, духовним лідером світу у 2025 році. У 25 році я бачу таку трансформацію. Планети, в принципі, лідерство країни буде особливо змінено в 25-му році, але я бачу підняття такої агресії. Ви маєте зрозуміти, що 25-й рік, а дев'ятка це енергія Марсу. Марс це війна, тому можуть виникати інші конфлікти в інших точках на планеті. І а, насправді енергія дев'ятки, вона відрізняється від енергії вісімки тим, що вісімка це така повільна трансформація. А дев'ятка це дуже швидка трансформація. І якраз таки це енергія вогню. А, ви бачите, що рік почався з того, що падали літаки, з того, що сталася велика пожежа в Америці. І це тільки початок року. Дивіться, а вже. Що відбувається, тому це вогонь, це війна, це тотальне знищення всього старого? Також ви будете розуміти, що змінюється а ваше коло оточення кожної людини поміняється коло людей. Якщо ми говоримо саме про духовний світ. Так то на вашу думку, які країни можуть в цьому році стати духовними лідерами? А якщо ми говоримо про духовне лідерство, то мабуть. Тібет, Непал це духовні лідери 100%, і не тільки в 2025 році, а й в інших поточних роках. А далі іде Індія як духовний лідер і азійські країни, тому що саме в цих країнах найбільше. Іде робота з енергією, люди медитують там дуже багато монахів, які медитують, які постійно працюють. Тому Непал, Тибет – це духовні лідери всієї планети. Дякуємо вам, Ісіто. Ну і власне неодноразово ми чули так на рахунок того, що дуже... Дуже часто, коли порівнюють саме Індію із з Україною в духовному плані, чому так відбувається? Чи дійсно у нас так багато є спільного певного якогось коріння? Що дійсно нас об'єднує, є, і чи дійсно ми є певними якимись дуже тісними країнами? Насправді, так звичайно, всі люди на планеті Земля вони мають спільне коріння. Тому що в нас єдиний генофонд, і ми відрізняємося від тварин, ми раса людей, але, на жаль, ми цього ще не зрозуміли, тому відбуваються на планеті різні війни, де ми самі себе знищуємо. Хоча одна раса, яка мешкає на одній планеті, не має сама себе знищувати. Але на жаль, якщо це відбувається, це говорить про те, що під формою людей прячеться інша раса, яка не являється людською расою, тільки як кажуть, люди і не люди, не люди. Це ті, які є представниками іншої раси, і вони якраз можуть знищувати людей. І всі фільми про вампірів, про те, що є люди. А є ті, які схожі на людей, але вони харчуються кров'ю людей. Це не казки, не вигадки. Дійсно, є люди, є не люди. І сіто, а як же можна просто звичайній людині розпізнати ось цю іншу расу, так, от оцих от не людей, про яких ви говорите? А вони дуже... Холодні, в них холодна шкіра, холодне тіло, в них холодний погляд, вони нездатні до любові, вони нездатні до співчуття, вони інші. Це рептилоїдна раса, яка під маскою людей зараз знаходиться також на планеті Земля. Я, ви, мабуть, бачили дуже багато відео, коли. В деяких людей, не людей, в них око в якийсь момент звужується, і ми бачимо таку рептильну зіницю. Насправді відбулося в моєму житті така ситуація, коли ми фотографувалися з різними людьми, і я побачила, як в однієї людини на фотографіях Змінені очі, вони абсолютно рептильні. І коли я сказала про це цій людині, то людина мені сказала: так, це так, але якщо ти комусь скажеш, ніхто тобі не повірить. Тому дійсно є люди і є не люди. І світ не такий, про який нам розповідали в школі. Є ще демонічні структури, які також знаходяться в тілах людей, і вони, як правило, заходять фізичні тіла. Той момент, коли жінка народжує і в дитини виникає клінічна смерть. І ось свідомість дитини, душа дитини йде, і демонічна свідомість заходить в тіло. Вони ростуть, як звичайні діти, але, звичайно, в них такі демонічні повадки, як мучити тварин, вони проявляються з дитинства. Тобто їм подобається, коли інші страждають, і вони насичуються цими стражданнями. А, тому те, що ми називаємо. Насправді тут мешкають різні раси, але виглядаємо ми всі однаково, треба відчувати серцем. Тобто ті люди, які є не людьми, вони розуміють це, правильно? Вони так, знають про це. Так, вони знають, звичайно. Безпосередньо так, якщо, наприклад, там. З людьми, в принципі, більш-менш я думаю, зрозуміло, хто вони, що вони і то не до кінця, то яку місію несуть ці не люди. Що вони мають зробити на планеті Земля? І з яким посилом і з яким приходом вони до нас прийшли? Вони живуть тут так само, як і ми, але людей більше, тому вони мають переховуватися, вони мають. А не показуватися людям, тому що якщо вони покажуться, люди їх знищать. Дуже класний фільм, я подивилася, називається він це новий серіал від Нетфлікса «Полуночна меса. І там якраз показано дві раси люди і не люди, і про те, як вони взагалі взаємодіють і як може. Істина подаватися в такому дуже дуже викривленому світлі, і до чого призводить фанатизм. Але навіть якщо з нами відбувається якась жахлива трансформація, і ми перестаємо бути людьми, все одно, ми це не наше тіло, ми це наші вибори, ми це наша душа, ми це наш дух, і ми обираємо ким нам бути. І навіть. Будучи нелюдом, можна обрати шлях світла, обрати шлях добра і просто розчинитися в світлі. Тому рекомендую це дуже цікава історія. І саме в цьому фільму показали багато правди про ці істот. Ісіто, ці істоти вони прийшли із інших планет, чи правильно розуміємо? Так, частково це інші планети, але частково деякі структури вони були створені тут вже на планеті Земля. Тобто, цей ген він також може розповсюджуватися на планеті Земля. І це ось ці ритуали з кров'ю, які роблять еліти, ось ці посвяти з жертвоприношенням, які досі існують. І нам здається, що такого варварства вже немає. Але знову ж таки, куди зникають діти, куди зникає так багато дітей. А, тому ми маємо розуміти, що це все існує, і жертвоприношення, і кроваві ритуали це все досі відбувається. А, так, дуже цікава інформація. Сьогодні у нас така відбувається із вами, і з вами. Ви її розповідаєте? І так, якщо ми говоримо про а, інші планети, в тому числі то, що відбувається на інших планетах, яке там життя? Наскільки в принципі там комфортно? Ну і в цілому, чи зможе людина в майбутньому, тобто ми мешканці планети Земля, в майбутньому вільно пересуватись на інші планети. Ні, ми знаходимося під куполом дуже давно, і всі ці польоти в космос це велика ілюзія, це обман. Ніяких польотів там немає. Є 12 рівнів, і наш небосхід він це купол. І ми знаходимося під цим куполом. І за цим куполом є інші. Свідомості, інші суті, це архітектори реальностей, які створюють певні реальності, і насправді є інші планетарні системи, але наші свідомості це не можна зрозуміти душі, які були. Свідомості, які були створені на землі, духи, які були створені на землі, вони прив'язані до землі. І це фізичне тіло воно належить землі. І коли ми йдемо, ми можемо піти звідси тільки без тіла. На іншу планету, в іншу галактику, ми можемо піти без тіла. Навіть коли в медитації свідомість а, кудись йде, на більш вищий рівень вона йде без тіла. Тіло в медитації залишається. І дуже важливо, щоб вищі сили не охороняли тіло в цей самий момент, щоб ніхто не захопив тіло, тому що можна і не повернутися в тіло. І були такі випадки, коли люди. Практикували є практики йоги виходу з тіла, і якщо учень не може повернутися в тіло, не може його знайти, він приходить на тонкому рівні до свого вчителя, і вчитель пробудовує шлях і допомагає учню повернутися в тіло. Ну і, власне останнє запитання так: ми всі чекаємо в тому числі на входження уже змії в 2025 двадцять рік. Що принесе змія для України і для світу на вашу думку? А наскільки, в принципі, змія буде такою хорошою благою до нас усіх в цьому році? Символом цього року являється ауробус, це символ змії. Змія, яка кусає свій власний хвіст, це перезапуск часу. І цей рік це початок і кінець, тобто це точка входу і виходу. І так як це дев'ятка, а дев'ятка це число схоже на закручену змію, ми розуміємо, що перезапускається цикл часу. В цьому році буде зруйновано все старе. Почне з 2026 року будуватися нове, тому що 26-й рік це одиниця, це початок нового. А 25-й рік це дев'ятка, це повне руйнування старого. Тому а, нам треба бути в цьому році відважними, нам треба бути мужніми, нам треба бути сміливими, нам треба вірити в свої сили в серце і ми Пораємося з усіма питаннями і зможемо знайти правильне рішення.